Власне, як ми вже почули, саме сьогодні цей мурал був створений не випадково, адже відзначаємо Всесвітній день захисту дітей, і спільнота «Армія громад України» розпочала глобальну акцію Save Ukrainian Children. Про неї ми поговоримо з ініціаторами Андрієм Єрмоленком, художником, лауреатом Шевченківської премії, співзасновником громадської організації «Армія громад України». Слава Україні!
Героям слава!
І Дмитром Василенком, головою та співзасновником громадської організації «Армія громад України». Вітаю!
Добрий вечір.
Пане Андрію, чи часто вас сприймають за Бенксі, чи називають вас українським Бенксі? І як ви це сприймаєте?
Ну, по-перше, це був такий продуманий хід того, що хотілося привернути до цього увагу. І в задумі було таке, що люди можуть переплутати і сказати: о, Бенксі приїхав. Плюс до всього, я хотів би наголосити, що ця ідея з котиками належить Олександру Ляшуку, який це військовослужбовець, у нього є бойовий кіт, якого звати Шайба. У нього є свій інстаграм Шайба Бой, і він зараз там проводить акцію на основі цих муралів з котиками, щоб фотографувалися відомі особистості, селебрітіс і підтримували за кордоном Україну. Ми маємо привертати увагу іноземних наших партнерів і іноземних відомих людей до проблем, які відбуваються зараз в Україні, а саме гибель українських дітей.
Ще з 2014 року ви в різний спосіб активно змальовуєте український спротив. Ця акція Save Ukrainian Children, про кого вона і для кого?
Save Ukrainian Children – це акція, яка вже йде з 2022 року, і це з 2022 року люди виходять з плакатами Save Ukrainian Children по всьому світу, фактично Європа, Америка, і вимагають, щоб захистили українських дітей. Але докладніше, я думаю, розкаже мій колега Дмитро Василенко, тому що здебільшого ця ідея належала йому.
Власне, пане Дмитре, розкажіть нам, будь ласка, про ідею.
Так, все ж таки це спільна історія з Андрієм і з рештою членів нашої команди. Ідея полягала в тому, щоб дійсно домогтися захисту українських дітей, домогтися надання військово-технічної допомоги від країн-партнерів.
Домогтися надання систем протиповітряної оборони з метою захисту, домогтися повернення насильно депортованих Росією українських дітей. І ми почали ці процеси ще в 22-му році, в рік початку повномасштабної війни, агресії Російської Федерації. Дуже важливо привернути увагу і підтримувати цю тему в інфопросторі західних країн, країн-партнерів. І тема захисту дітей, вона резонує в серцях не лише громадян тих країн, які нас підтримують, але і в серцях громадян країн, які нейтрально до нас ставляться або навіть не дуже дружньо. Ми розуміємо, що це дійсно заклик до гуманності, бо захист дитячого життя – це найцінніше, це найважливіше, це про майбутнє, це про те, що нам необхідно.
Ви наголошуєте, зокрема, що ця ініціатива – це черговий сигнал світові про посилення протиповітряної оборони для України. Як мистецтво може цьому сприяти?
Мистецтво несе в собі певний меседж, який може бути дуже влучним. До прикладу, Андрій вже згадував мітинги, які відбуваються за кордоном. Це частина роботи нашої організації під назвою «Армія громад України» Communities Army of Ukraine, коли ми допомагаємо закордонним українцям проводити ті мітинги. Зокрема, наша допомога полягає і в створенні графіки руками Андрія в першу чергу. І графіка виходить дуже влучною. Це фактично є політичний постер, що несе в собі меседж. І якщо цей меседж бачить за кордоном хтось від пересічного іноземця до якогось політика, які так само можуть бути запрошені на цей мітинг за кордоном, який відбувається в рамках кампанії Save Ukrainian Children, до прикладу, то вже може змінитись усвідомлення, вже можемо ми достукатись до розуму однієї людини чи багатьох людей, особливо якщо цей постер чи плакат потрапляє в об'єктиви камер і потім з'являється в засобах масової інформації.
Як ми почули в сюжеті, пане Андрію, це вже третя ваша робота. Перша з'явилася у селі Лапаївка, де під час ракетного удару в ніч на 5 жовтня загинула уся родина, і, зокрема, 15-річна дівчинка Анастасія Гриців. Скільки ще робіт плануєте створити? І якщо місія привернути увагу іноземців, як вони реагують? Чи всі розуміють,
По-перше, я не пам'ятаю, хто це сказав, що замість тисячі слів достатньо одного зображення, і людина зрозуміє, про що йдеться. Найголовніша історія, коли ми народжуємося, коли ми дорослішаємо, ми що перше робимо? Ми малюємо. Ми малюємо, як ми живемо, ми малюємо свою родину, і ми малюємо і зображаємо світ, який би ми хотіли бачити. На жаль, я зараз малюю те, що мені болить. І цей біль я хочу показати людям, які знаходяться за кордоном. Знову ж таки, я б хотів би, щоб до цієї акції доєдналося дуже багато людей, митців за кордоном, щоб вони доєдналися, малювали графіті в своїх містах, які говорять про трагедію, яка відбувається зараз в Україні. Плюс до цього я хотів би сказати, що одне зауважити на цьому, що це третє графіті, яке присвячено саме один лейтмотив, це котик і дитина. Знову ж таки, не було б такого кота, як Шайба, і його хазяїн Олександр Ляшук, не було б цього всього. Він до нас доєднався і дав нове дихання, і це дуже крутий вийшов проект. Ми намацали отой от нерв, через який ми намагаємося достукатися в серця дуже багатьох людей. Якщо ви питаєте, яким чином ми плануємо, я нічого не планую, чесно, я б краще цього всього б не малював би. Відверто, це величезна трагедія для мене, коли мені треба малювати загрозу, яку кожен день переживає дитина, знаходячись навіть в Львові, навіть в Тернополі, в Рівному, в Луцьку. Кожну ніч для дітей вже стало... Це дуже легко говорити там про так, відсторонено, але кожен день діти вже звикли до повітряних тривог, вони вже перестали їх боятися. І це ми говоримо про захід України. Те ж саме відбувається ближче до лінії фронту. Діти вже перестали боятися вибухів. І ми маємо це донести туди, на захід, і сказати, кожен день українські діти знаходяться під загрозою. Кожен день. І щоб це зупинити, нам треба ППО, нам треба захистити своє майбутнє. Бо ці покидьки, рашисти, вони б'ють по самому дорогому, по нашим мріям, бо кожна наша дитина – це наша мрія.
Про що може мріяти доросла людина? Про те, щоб їхня дитина була щасливою, щоб вона досягнула дуже багато, щоб у неї все склалося в житті, а вони у нас все забирають. І я вважаю, це мій обов'язок достукатися в серце кожної людини за кордоном і сказати, чого ми саме прагнемо і чого ми хочемо, і що нам допоможе при цьому. Тому що м'які іграшки або книжки, які іноді приходять за кордону, вони не зупинять ракети. Ракети можуть зупинити або ППО, або гроші на ППО, або військова допомога. Тільки таким чином ми зможемо протистояти нашому ворогу.
Я читала, що вже заплановані заходи, перші заходи в кількох європейських столицях. Чи можете їх анонсувати?
Дмитро.
Була запланована акція в Будапешті. Вона відбудеться в суботу, і це буде річниця, плюс до того буде річниця пам'яті жертв Голодомору. В Словенії сьогодні, власне, в цей час відбувається акція в рамках кампанії на підтримку українських дітей Save Ukrainian Children. Дуже важливо, до речі, зазначити про роль і цінність закордонного українства в тих процесах. Бо, на жаль, в Україні мало хто знає, що є багато лідерів закордонних українських громад, які роблять дивовижну роботу ще з 2014 року, з 2022 року. І це серйозний важіль впливу, насправді. Взагалі, ми в нашій організації Communities Army намагаємося допомагати українцям стати тим єдиним голосом, єдиним фронтом за кордоном, який так само наближає нашу перемогу. І це відбувається шляхом, скажімо так, публічної дипломатії, шляхом здійснення суспільного тиску з боку громадянського суспільства з метою прийняття потрібних для нас політичних рішень в країнах-партнерах, в першу чергу.
Ви вже згадали, що це не тільки самі графіті, а й різні міжнародні заходи. Розкажіть, будь ласка, коротенько, які це ще заходи в рамках проєкту відбуваються.
Ну, проводяться і панельні дискусії по важливих для нас темах, і відбуваються виставки в різних країнах, відбуваються зустрічі з decision-мейкерами, з політиками. Дехто з тих українців, які ще вчора були активістами, працювали взагалі в сферах дуже віддалених від політики, Ці люди самі стають політиками, заходять в політику іноземних країн, там у Франції, у Німеччині, в Штатах. Що стосується інших проєктів, ну, у нас зараз є така ідея, щоб почати створювати ось такі мурали, які ми побачили сьогодні у Львові руками Андрія, щоб ці такі мурали створювались і в країнах Заходу: Франція, Німеччина, Італія, Британія, Сполучені Штати, Австралія і так далі. Мурал дуже важлива історія, тому що це сигнал, меседж, який вже закодований в просторі, і він в цьому просторі буде лишатися. І його життя буде довшим, ніж, наприклад, життя якогось посту в соцмережі, бо воно живе лише день-два, і далі вже щось нове відбувається.
Пане Андрію, власне, кого би ви сказали, що сподіваєтеся, що і іноземні художники будуть доєднуватися?
В першу чергу Бенксі.
Так, власне.
<laughs> Так, в першу чергу я хотів би бачити Бенксі, тому що я вважаю, що це культова особистість для арту 20-го і 21-го сторіччя, який перевернув десь розуміння про вуличне мистецтво, зробив його високим мистецтвом, по-перше. А по-друге, я б хотів би, щоб будь-який художник доєднувався. Мені, ви розумієте, я вже говорив, неважливо, чи ті мурали створи Бенксі, чи Єрмоленко, чи Леонардо да Вінчі, чи Мікеланджело, чи ще хтось із цих черепашок. Але, в принципі, найголовніше те, про що вони. Ми маємо формувати сенси. І поклик армії громад – це формування сенсів, за які стоїть Україна. Навіть не формування, а донесення до закордонного, до закордонної публіки думки, чому ми стоїмо і намагаємося боротися проти зла, яке зараз у нас в країні наступає на нас. Це Росія. Ми зробили недавно мурал, присвячений Анджеліні Джолі, і там була така фраза з фільму «Малефісента», яка говорить, вони називали це війною, а насправді це боротьба за наше виживання. І я вважаю, що це найголовніше, що мають зрозуміти люди за кордоном, що ми намагаємося врятувати українців і українство взагалі, реально взагалі, тому що Мовчання може вбивати цілі народи. Якщо вчасно не сказати чогось, може зникнути народ. Отак от.
Так, справді про мистецтво, яке рятує і яке може допомагати рятувати і дітей, і не тільки дітей. Ми говорили із Андрієм Єрмоленком, українським Бенксі, художником, лауреатом Шевченківської премії, співзасновником громадської організації «Армії громад України», а також ще одним співзасновником цієї громадської організації Дмитром Василенком.